Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі, як завжди, рослинки улюблені в січні. Починаємо. Що я хочу сказати? Перша з тих рослинок я знімала відео про філодендрони. І, по-моєму, третя частина, він там був. Отже, перша на сьогодні це буде рослинка філодендрон Лінет. Дуже чудесна рослинка. Знаєте, таке враження, що їй світло таке немає для неї такого. Тобто росте шикарно, росте добре. І що я можу сказати? З нею можна гратися. Знаєте, це так, як хто має аглаонему суматру, ось з нею можна було гратися, так як з цим філодендроном ось вигинаєте і назад. Листи йдуть такі, як човником, вони не ломляться, не лопаються. Так, ось класні листи. І ось по ось цих листах можна зрозуміти, що лист дуже шикарний, дуже шикарні, ось нові листи лізуть. У мене тут один кущ поділи посаджений і вже пішли від нього дітки. Так? Що можу сказати? Можу сказати, що росте чудово, взагалі без ніяких своїх там тих нюансів. Але ще можу сказати, вона не примхлива є рослина і дуже мені дуже сильно похожа, знаєте на що? На антуріум вейчі. Ось цими цією рифльон, риф, рифльоністю, так, вона просто-просто шикарна. Так, друга рослинка, яку я вам покажу, це у нас є а, монстера. Монстера дубія. Теж я її купляла, не пам'ятаю скількома листочками, але теж, теж шикарна. І ось у мене вже сама дошка закінчується. Треба зараз за, ну, за два-три листа, навіть не два-три, а два листа, ось цей ще один випустить і продовжувати. Чим довша дошка, так, чим більша дошка, тим більше листи. Ось можете бачити, від маленького вона йде вгору, так, і чим більше вона має листи. Через те я і кажу постійно, потрібно мати опори, що-небудь, аби вона тягнулася догори, і вона вам, та рослина, вона вам покаже, покаже просто, на що вона здатна, які листи вона може гнати. Дійсно класна рослина, не примхлива, ну, так як всі монстери, так я думаю, що для мене монстери не примхливі, це взагалі я не знаю. Але класна рослина. У мене сьогодні більшість таких, знаєте, ароїдних. Так, наступну, напевно, я вам покажу антуріум Кларінервіум. Теж шикарна рослина, просто шикарна. Чому саме він? Тому що у мене є інші антуріуми, але ну, ті трошки маленькі, вони ростуть, вони шикарно ростуть, вони ось нові листи випускають, але вони маленькі. Я хотіла показати саме цей, тому що Він настільки підріс, він настільки класні листи гонить, ну просто шикарні. Я вже навіть, він у мене поділений є на два, і він у мене завалюється. Я вже навіть дала йому опору, тому що він просто ось так лягає. Дивіться, які в нього листи. Листи скручує, ніякого живця на ньому немає, ніякої шкідника немає. Просто коли він за стелажами, він, я його ледве витягнула, тому що він позакручувався, позапутувався між іншими. І ось так. Але насправді шикарний сорт, шикарний. Просто теж рекомендую в колекцію, вони не примхливі. Ось саме Кларінєрвіум, він не примхливий сорт взагалі. Наступний, кого я вам покажу, знаєте кого? Це, напевно, <laughs> буде досить банально, але так, сингоніум. Сингоніум Ice Strawberry Ice. Дивіться, нові листи у нас іде. Нові листочки класні, просто шикарні. Теж, дивіться, скільки нових, три нових, і можна було би вже його зрізати, але я ще не спішусь. Теж чудесна рослина, класна рослина, мені здається, сингоніум усі. Я не хотіла його брати, але так як, ну, сингоніум теж красиві рослини, так, деякі є любителі взагалі, які мають там шикарні колекції. Тому і я вирішила свого показати. Класнющий сорт. Просто-просто класнющий. І останній, на кого, на кого я покажу вам. Я знаю, всі давно чекали, тому що просили показати її. <laughs> Пеперомія Коста-Ріка. Ось так вона вже розрослася. Вона настільки класна, вона вже забита. Але вона мені настільки подобається. Просто шикарні. Ці листочки, ці... Я думала, що буде важче з нею, так? Тому що якби нова пеперомія, але ні, дивіться, які класні листи. А, діток надавала капець. Тепер не знати, що з тими дітками робити. Теж чудово укорінюється від листа, чудово. Дуже класні дає дітки по сорту. І, ну і все, і гарно розростається ось. Головне, правильний полив, правильне. Я б навіть не сказала ґрунт, тому що він у мене посаджений. Я садила ароїні, пересаджувала, залишався ґрунт, я її пересаджувала. Тому не скажу, що вона примхлива до ґрунту, ні, головне правильний полив, вчасний полив. Тому що якщо ви її вчасно не полиєте, вона опустить свої листочки, вона просто вже не підніметься. А так, то благодарна рослина, тобто росте чудово. Тому ось так. Я з вами буду прощатись на сьогодні. Всім до нових зустрічей, всім па-па!